МЄРАБ ДВАЛІШВІЛІ, базований грузин, претендент на титул, машина боротьби, яку неможливо зупинити, та справжній підпалювач срак свиноросіян. Українцям він більше за все відомий тим, що після того, як він абсолютно в одну калітку знищив та відпиздив руснявого ватніка Петра Яна, в післяматчевому інтерв'ю Мераб крикнув в октагоні «Слава Україні!» та висловив слова підтримки українському народу, бо він, як представник окупованої росіяни у восьмому році Грузії, дійсно знає, про що він говорить. Тож сьогодні ми розберемо кар'єру справжнього грузинського феномену, який вже у ці вихідні має всі шанси стати другим грузинським чемпіоном у ю еф сі та скинути з трона Нефора Шона Омеллі. Поїхали! Народився Мераб у столиці Грузії Тбілісі та з дитинства займався вільною боротьбою та самбо, що зіграло роль у його бійцівському стилі. У Штати він переїхав аж у двадцять один рік, щоб стати спортсменом, що означає, що у дві тисячі восьмому році під час російської агресії він знаходився в Грузії, у своєму рідному місті Тбілісі. І вже тоді він побачив, як росіяни окупували його рідну країну та вбивали цивільних, тому вже тоді в нього зародилась ненависть до росіян та Росії, за яку свині в коментах та русняві блогери будуть дуже сильно його хейтити та бажати поразки, як, наприклад, білгородський руснявий блогер ем ем ей Review, який ниє, що погані хохли-фашисти бомблять його рідне місто, але двадцять четвертого лютого постів з засудженням Путіна та російської агресії знайдено не було. Тож, Білгород detected, opinion rejected, але ми трохи відволіклись. У двадцять один рік Мераб переїхав у Штати, у зал до легенди ем ем ей Мета Сери з метою стати професійним бійцем ем ем ей. Там же він і познайомився зі своїм найкращим другом на даний момент Елджемейном Стерлінгом. В перших двох професійних боях він отримав дві поразки рішенням і мав рекорд один два, прям як легенда ю еф сі Жозе Альдо на початку кар'єри. Але потім він зібрався силами та набив стрік з шести перемог поспіль. На останньому його бою за межами ю еф сі був присутній сам Дана Вайт, і на ньому Мераб бекфістом виключив світло своєму опоненту, за що одразу отримав контракт ю еф сі. Але там кар'єра також на початку не задалась. В першому ж бою він отримав поразку сплітом у важкому бою з Френкі Сайензом. Френкі був краще на ногах та клінчі, добряче насипав коліну корпус та відкрив Мерабу розсічення над голові. Мераб же відповідав потужними тейкдаунами у кожному раунді, намагався відбиватись в клінчі та навіть підключив бекфісти. Але судді в той вечір пошкодження оцінили вище за контроль, та Мераб почав свій шлях у ю еф сі з поразки. Другим опонентом став міцний гейткіпер Рікі Сімон, якого багато хто з вас знає за оцією найтупішою поразкою сорокарічному Юрая Фейберу, який вийшов з пенсії заради турніру у Філадельфії та на першій хвилині вимкнув світло Сімону, але це буде пізніше. Мераб дуже солідно прокачав свою ударку та, окрім потужних слемів, додав ще й серії у стійці, абсолютно знищуючи Сімона та навіть відправивши його у нокдаун в першому ж раунді.
Бій був абсолютно одностороннім. Мераб знищував Сімона у кожному раунді та мав перемагати з рахунком тридцять двадцять шість. Але Сімон спіймав його на гільйотину на спробі проходу. Але наш грузин тримався до кінця, і хоча здається, що декілька разів він відключався та приходив до тями, але все ж таки дотягнув до кінця раунду. Але бафер на об'яві переможця замість тридцять двадцять шість Двалішвілі називає Рікі Сімон Т К О третій раунд. І як же так сталося, хоча Міраб і дотягнув до кінця бою, та на момент гонгу знаходився у свідомості. Після гонгу він не зміг повернутися у свій кут, тому Мірабу зарахували дострокову технічну поразку. Але мені ось що цікаво. У Омелі була така ж сама історія у бою з Сухамтатом, де коли він пошкодив ногу, але Сухамтат вирішив, що не хоче перемагати у той вечір, тому замість ще одного лоу-кіку по хворій нозі він обрав боротись та довів бій до рішення суддів. Але Шон Омелі також не зміг піднятись після гонгу і тим паче дійти у свій кут, але йому зарахували перемогу рішенням суддів, бо він виграв перші два раунди. Особисто для мене дуже дивне лайно, при тому, що ситуації по факту однакові, але маємо те, що маємо. Попри дві поразки, вони були обидві дуже спорними. Тому керівництво U F C вирішило не кікати Міраба, а дати йому ще один шанс. І цим шансом став Теріон Вейер. Міраб почав бій одразу з вертухи в жбан. Оце я називаю стара школа. Та потім він вирішив, що більше не хоче бути Ван Дамом, та влаштував шоколаднику п'ятнадцятихвилинний екзамен з вільної боротьби, який той не пройшов. Абсолютна домінація у кожному раунді, потужні тейкдауни та ground and pound, та нарешті довгоочікувана перша перемога в U F C. Наступною жертвою Міраба став ветеран Бред Катона, який думав, що зупинить тейкдауни та переграє Міраба у стійці, але Мераб прокачав свою стійку та почав міксувати ударні серії разом з потужною та вибуховою боротьбою, перевівши свого опонента п'ять разів та відгружаючи удари у партері. Знову єдиногласне рішення та заслугована перемога. Нарешті Міраб отримав свого першого топа Кейсі Кенні, який замикав топ п'ятнадцять та був хорошим ударником, що для бою з Мерабом більше мінус, ніж плюс. Міраб швиряв його як мішок з навозом у полтавському селі. Переводив одну ногу, дві ноги, підсічки, слеми. У той вечір Кейсі Кенні заробив собі джетлаг, набагато більший, ніж за перельот до місця проведення U F C. В третьому раунді Міраб навіть труханув його потужною бімбою у стійці та майже задушив його, але раунд закінчився. Але, на жаль, після перемоги на топ п'ятнадцять Міраба не внесли у рейтинги, та наступним опонентом був знову ноунейм Густаво Лопес. Міраб знову ідеально заміксував боротьбу та ударку та влітав у нього наче джавелін у руснявий танк з мангалом. Хто взагалі вважає бої цього грузина скучними? А, я забув, це та сама русня, яка вважає бої Хабіба динамічними та яскравими, але бої Міраба, де він ідеально міксує взривні проходи серіями у стійці, скучними. Знову Міраб показав абсолютну домінацію в кожному аспекті бою та сколотив собі серію з чотирьох перемог поспіль.
За що отримав топового ветерана Джона Додсона, який виглядає як черепашка ніндзя та відомий тим, що потушив світло Тіджею та посадив на сраку Петра Яна. Достатньо потужний малий. Але Міраб це не Петро Ян, тому він збирався робити те, що і завжди – насипати серії та швиряти опонента на землю. Але Додсон те ще заряджений малий, і перевести та утримати його на канвасі було справді важкою задачею. І до Міраба це не вдавалось абсолютно нікому. Домінуючого виступу на цей раз не вийшло, але Міраб все одно забрав кожен раунд через контроль та тейкдауни, та навіть у стійці, хоча Додсон дуже потужний та швидкий ударник. Міраб переміг номера дванадцять Додсона єдиногласним рішенням та зайняв його строчку. U F C не те, щоб ігнорувала Міраба, але через відсутність фінішів його продовжили маринувати середняками та не давали нікого з топ п'ять. Наступним опонентом став міцний борчик Коді Стеман по клікухі Спартанець. Але ні, він не грек, як ви могли подумати, але так, у США теж є декілька міст з назвою Спарта. Стаман був середняком-решинатором, але потужним виходцем з американської боротьби у коледжі, та він нарешті мав стати перевіркою для Міраба та його боротьби. Але перевірки не сталося. Незважаючи на те, що Коді захищався краще, ніж інші опоненти Міраба, це йому не дуже допомогло, бо стійка Міраба вже була на достатньо високому рівні, і Міраб був вже не одностороннім борчиком та спокійно перебивав спартанця на руках. В другому раунді вже почали проходити і тейкдауни. Міраб навіть якийсь момент спіймав Коді на гільйотину, але вона не пройшла. Міраб перебив опонента у більше ніж три рази та провів п'ять тейкдаунів з подальшим контролем. Грузин набив серію з шести перемог поспіль, що разом з Петром Яном було найбільшою серією на той момент у бантамвейті. І Мірабу нарешті дали справжнього топа, потужного на той момент ванпанчмена Марлона Мораеса, який йшов після спірної перемоги над Альдо та двома поразками нокаутами поспіль, але він все ще залишався дуже небезпечним панчером з вибуховим динамітним ударом. Міраб почав бій, як завжди, міксував ударку та боротьбу і забирав раунд за рахунок пресингу та тонажу ударів. Але занадто повіривши в свою ударку, Міраб пропускає потужний лівий хук від Мораеса та пливе. Марлон летить добивати та кидає все, що в нього є в це добивання. Бокові летять по голові, та один з них відправляє Міраба в ще один нокдаун. Мораес відгружає справжні бімби по Мірабу. Такого бомбардування не бачив навіть Цхінвал сьомого серпня. І в дев'яти з боях десяти цей бій мав би бути зупинений, та Міраб програв би технічним нокаутом. Але рефері цього разу був наш слон Кіт Пітерсон. Міраб все витримав та встає на ноги і починає бити у відповідь навіть у стані гроги. А потім навіть ловить Марлона на проході та відгружає потужні хаммерфісти у стилі Кевіна Ренделмана. Ще дві хвилини назад Марлон був в одному ударі від відправлення Мірабу у нокаут, але зараз його самого ледь рятує гонг.
Міраб відчув слабкість та моральний надлом Марлона. Та другий раунд він починає одразу з проходу в дві та потужного граунд-енд-паунду. Бімби летять по лисій голові Марлона, він нічого не може зробити з потужним грузинським контролем. Та під кінець раунду наглухо закривається та здається. Мераб виграв справжню вольову перемогу та навіть отримав бонус за виступ вечора. Після цього бою Міраба вже було неможливо ігнорувати, та він став зіркою у Грузії та навіть у С Ш А, за що отримав бій з легендою U F C та членом зала слави Жозе Альдо, який йшов на серії з трьох перемог поспіль. Та бій з Мірабом був по суті претендентським. Альдо був невеликим андердогом, але славився однією з найкращих захистів від тейкдаунів за всю історію М М А. Такі потужні вольники, як Чед Мендес та Френкі Едгар, не могли його переводити та утримувати бразильця. Мераб почав бій з вертухи та вирішив бити з Альдо у стійці, накидуючи серії. Альдо відповідав лоу-кіками та потужними ударами по корпусу. Міраб почав міксувати боротьбу з ударкою, але перевести Альдо так і не зміг. У другому раунді Альдо заряджався на потужні удари, а Міраб накидував серії та притискав легенду до сітки. Альдо занадто переймався через захист від тейкдаунів і хоча задефав всі переводи та не пропустив жодного, але пропустив в два рази більше ударів, ніж наносив сам. Хто б взагалі міг подумати, що якийсь однобокий борець греко-римського стилю переб'є бразильську легенду в стійці в два рази. Міраб забрав другий та третій раунди та став номером три і наступним претендентом на титул. Але чемпіоном був його найближчий друг Елджемейн Стерлінг, який на тому ж турнірі переміг руснявого гуя Петра Яна. Це був принциповий бій. Та Мераб перед боєм казав, що не пробачить собі, якщо програє його. Він пам'ятав, як Сосія бомбила цивільні села та міста під час вторгнення у Грузію, гвалтувала та мародерила. Тож Міраб підходив до бою з ненавистю та настроєм вбивати. Русняві підписи в коментах дуже довго хуйсосили Мераба за його націоналістичну позицію та ненависть до Росії. Та казали, що Петр Ян його знищить, але давайте подивимось, що там було насправді. Десята секунда бою і перший тейкдаун. Гамарджобо, ручок, тобі тут не раді. Двійки залітають в їбало русаку, який тепер боїться тейкдауну, як русак строковичок кадирівця, та пропускає в жбан все, що пропонує йому грузин. Збори в Дагестані цього разу чомусь не допомагають, та тейкдауни йдуть один за одним. Другий раунд. Міраб знову проводить тейкдаун та потужно заряджає з правої. Русачок не знає, що йому робити, пи літять по всій площині. Мераб постійно міксує ударку та боротьбу, ще ніхто не змушував Петра Яна виглядати настільки безпорадно. Міраб забрав кожен раунд, перевів русачка одинадцять разів та перебив базового ударника вдвічі. Якщо ви хочете більш детальний розбір цього бою, то у нашого друга Роми Олдскула якраз вийшов повноцінний детальний розбір на сім хвилин. Посилання залишаю в описі. Шануємо стару школу.
Після бою сталося найприємніше. Русачок настільки став зашуганий, що шуганувся Міраба на рукостисканні та післяматчевому інтерв'ю. Міраб сказав, що підтримує Україну в її війни проти Росії, та крикнув наше гасло «Слава Україні!», за що йому нескінченна повага та шана. На Сосії після цього опалювальний сезон почався набагато раніше через підгорівші дупи великоросів. А Міраб отримав зірковий бій з легендою та колишнім подвійним чемпіоном ю еф сі Генрі Сехудо. Переможець цього бою виходив на титульник проти Шона Омеллі. Та це була справжня борцовська перевірка для Міраба. Та зараз подивимось, як він її пройшов. Міраб почав одразу бій у стійці, накидував двійки та лоу-кіки. Але на другій хвилині бою Сехудо спіймав його тим самим лівим хуком, що Мораєс. Міраба повело, але він все витримав та пройшов одну ногу і шикарною підсічкою перевів олімпійського чемпіона з боротьби. Як вам таке? Сехудо підіймається, та Міраб знову летить за тейкдауном, але Сехудо свіпує. Близький перший раунд, який судді віддадуть Генрі. Другий раунд. Міраб починає впевненіше працювати у стійці, захищається від проходу Сехудо та накидує справжні бімби в жбан, після чого знову шикарною підсічкою переводить колишнього чемпіона. Таким безпорадним Сехудо не виглядав ще ніколи. Міраб швиряє його як мішок з лайном, пробиває коліно в голову та навіть виходить на гільятину в кінці раунду, сміючись та кривляючись. В третьому раунді Сехудо виглядав вже зовсім жалюгідно. Мераб повністю перебивав його у стійці, підняв над собою, проніс через весь октагон та шваркнув його об канвас у стилі Ремпейджа Джексона. Абсолютний деклас та перемога єдиногласним рішенням суддів над легендою ю еф сі. В фіналі хочеться сказати, що кар'єра Мераба була дуже важкою та тернистою. Його маринували аж цілих десять боїв перед титульником, але нарешті він його отримав. п'ятнадцятого жовтня на ю еф сі Ночі, першому турнірі ю еф сі в Лас-Вегас сфері, на День Незалежності Мексики, Мераб буде намагатись скинути з трона Нефора Омелі та стати повноцінним чемпіоном бентамвейту. Якщо ви хочете дізнатись, де подивитись ю еф сі триста шість з коментарями українською, переходьте в наш телеграм-канал за посиланням в описі. Наступним відосом ми розберемо кар'єру Нефора Шона Омеллі та його шлях до титулу. Сподіваюсь, вам сподобався відос, та не забуваємо про наш збір для тридцять п'ятої бригади морської піхоти на пікап для виконання бойових завдань. Посилання на збір в описі та за ку ар-кодом на екрані. Працюємо на перемогу разом. Слава Україні!